Того разу, як я їхав до м'ясника, я думаю, що я більше й не буду записувати міфи. Но. Так, ладно, наїмся-ка я піци. О. Такс. Ну. Осмілся MOFER. Для контента надо засняти другу альфу. А именно Толчікіна. І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER. І сьогодні я не знаю як, але хочу для вас записати другу альфу міфів, і на цей раз це ТОЛЛ ЧІКЕН. Будь ласка, поставте лайк, я ж все ж таки жертвую своїм життям чікінгановським ем, для того, щоб записати для вас контент. <laughs> Надіюся, я, я лишуся живим. Так. Ну, а ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і також підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ссылка в описі каналу. Ну а ми починаємо! В цей чемодан я вже всі речі склав. А именно головне оружие буде це фотоапарат. Я не знаю, наскільки це правда, але я чув, що ТОЛЛ ЧІКЕН боїться фотографій. Якщо його фотографувати, то можна, є шанс, що я виживу. <laughs> Ну, це не точно. Такс. Ну, а я буду, друзі, наверно, вже віддвигатися. Погнали. Трапапара, трапапа, погнали. Я сідаю в свій любимий спорткар і їдемо. Надіюся, я лишуся живим. Погнали! Їдемо! І так, друзі, я вже приїхав от в це місце. Ем, Також я в свій чемодан поклав всі необхідні речі для призиву Толчікена. Він, думаю, всі знають, що буде з'являтися вам. Так. Вот. Вот на тому за цим вуглом. Коротше, зараз буду робити призив. Так. Для начала нам потрібно розставити свічки посеред дороги. Їх треба тут шість. Ой, я переплутав, п'ять треба свічок. І всередину треба покласти ем, гроші. Йдемо кись. Бам. <laughs> Тепер саме страшне. Будь ласка, тільки не питайте, відки я це взяв. І Так, вот. Та що? Кажется, сработало. Так, тепер нам надо быстрее це все збиратися і надо сидіти і дивитися за процесом. Так, окей, ладно, ну-ка беру бинокль. Іду, друзі, висліджувати його. Так, сяду на корточки. Опа, так, я вже сів. Так, обережно, обережно. Головне, щоб він мене не побачив. Його, напевно, ще нема, бо він тільки проснувся. Так, вроді нема. Ну, ну-ка ще раз. Вот він! Він тут! Кажется, кажется, що пішло не по плану, бо він... Чого він йде до мене? Так, бистріше. Надо, надо приходити до плану Б. Бистріше тікати. Надо цей ритуал поламати. На. На. На тобі. Все, ламаємо нафіг. Не надо нам цього. Все. Тільки підійди, тобі очі ви вижжу, поняв? Що зириш, да? Боїшся мене? Та йди звідси. Що ти робиш? Е, моя машина! Іди сюди! Нет, нет. Чого такий маленький димок пішов? Іди нафіг. Неробоча свічка. Я тікаю, помогите! Тут Толл Чікен! Та що ти такий бистрий? Іди нафіг. Біжати. Нет! Быстро! Пусти. Є. Де я? Що? Ай! Горю, горю, надо біжати, поки є время. А, ти сумасшедший монстр. Він, він, наверно, зараз біжить. Тихо, надо тікати. В контейнер, в контейнер, він мене тут точно не знайде. Надо фотоапарат йти. Якось тихо взяти. Вот він. Тихо. Так, поки він там мене шукає, я обережно. Опа, опа, надо йти за чемоданом, там взяти фотоапарат.
Все, хай собі йде. Бистро, бистро, бистро. Він мене підпалив. В мене рубашка прогоріла. Ой, яй! Я ж не думав, що настільки прогорить. Ще й волоси прогоріли. Де мій чемодан? Бам. Все. Тобі хана, Толчікіна. Іди сюди. Фотоапарат я взяв. Де він там? Слухай, де? Де ти? Ах, от ти де. Що ти? На тобі. На. Бам! О, опа. Що, все, що ли? Нормально. Ладно, їду-ка я додому. Коротше, друзі, на цьому ми закінчимо. Всім удачі, всім пока. Бо це було страшно. Ладно, не знаю, як я буду їхати додому, мене машину підірвало. Е, а собі денежку я заберу. Так, треба якось ремонтувати. Ладно. Давай. Якось, думаю, зможу.